Привіт, і з вами Тед, і сьогодні я вам розкажу, як зареєструватися на гру AionLegend. І так, вводимо ім'я пользователя, електронну пошту, пароль, потім подтвердить пароль. Пол мужской, и ICQ, Skype, год, сколько дней в високосном году, код безопасности и здесь все. Принимаю. І ось з нас вискокло, що ми зареєструвалися. Потім вводимо ім'я пользователя і пароль. Входимо. І ось ми в личному кабінеті. Потім логін. Логін, логін, зараз. Логін, так. Пароль.